Розрив між прибутками бідних і багатих сягнув рекордного рівня за останні 30 років. На сполох забили в Організації економічного співробітництва та розвитку. Соціальна прірва збільшилася навіть у зазвичай збалансованих країнах. Генеральний секретар ОЕСР Ангель Гурія попереджає.
Income inequality in OECD countries is at its highest level for the past
Нерівність у прибутках країн ОЕСР сягнула найбільшого значення за півстоліття.
income of the richest 10%
10% найзаможніших мешканців розвинутих країн заробляють у дев'ятеро більше за десяту частину найменш забезпечених.
across the OECD. 25 years ago,
25 років тому показник був всемеро менший. Найбільше експертів ОЕСР непокоять Мексика, США, Ізраїль та Велика Британія, де розрив збільшився. Дещо збалансувати нерівність вдалося у Франції, Туреччині та Греції. Негативний рекорд за Бразилією, де найбільш заможні заробляють у 50 разів більше за найменш захищених мешканців, і Південною Африкою, де співвідношення 1 до 147.